Мої вітання! Сьогодні я хочу поділитись з вами дуже актуальним рецептом у наш час. На жаль, з постійним вимкненням світла спекти щось у духовці майже нереально. Але якщо у вас є газ та пательня, то ви можете приготувати дуже смачний хліб в домашніх умовах без духовки. Я не очікувала, що він вийде настільки смачним, тому дуже рекомендую вам цей рецепт. І ніхто не здогадається, що ви його приготували на пательні.
Що тут у нас?
Дегустатор мій його також зацінив.
Дуже смачно. Мама, готуй тепер тільки такий.
Для приготування хлібчика нам потрібно 300 мл води. Я завжди для тіста використовую холодну. Саме завдяки холодній воді у вас вийде правильна консистенція тіста і хліб не буде кришитись. Додаю до води 15 грам живих дріжджів або 5 грамів сухих, 1 чайну ложку цукру та 1 чайну ложку солі.
Кришитись.
Також до тіста я додаю 2 столові ложки олії та гарненько перемішую всі інгредієнти між собою. Коли дріжджі розчинились, додаю сюди борошно. Для рецепту необхідно додати 500 грамів борошна. Намагайтесь використати саме цю кількість. Не забивайте тісто зайвим борошном, використайте саме цю кількість, і тоді хлібчик у вас буде дуже м'якенький. Порційно додаємо борошно до тіста і коли вже ложкою неможливо його вимішувати, перекладаємо на поверхню та замішуємо руками. Тісто на хліб потрібно гарно вимісити впродовж 10 хвилин. Не лінуйтесь, це дуже головний момент. Звичайно, коли у вас є світло і є комбайн, ви можете зробити це за допомогою нього. Але ми працюємо в режимі без світла, тому, звичайно, вимішуємо руками. Якщо у вас тісто починає прилипати до рук та до стола, то змочіть їх гарненько олією. І в результаті у вас вийде ось таке гарне, м'якеньке та дуже повітряне тісто. Після правильного замісу тіста воно виходить м'якеньке, як пластилін. І ним дуже приємно працювати. Ось такий колобочок у нас вийшов, дуже м'якенький та дуже ніжний. Беру глибоку миску, змащую її гарненько олією, щоб тісто не прилипало. Викладаю в миску тісто, закриваю його зверху плівкою та накриваю рушничком. І залишаю тісто на 1 годинку, щоб воно гарно піднялось. Звичайно, зараз в будинках дуже холодно через відсутність світла, тому ви можете зробити ось таку конструкцію. Поставити тісто у вимкнену духовку зі склянкою окропу. І так температура у духовці буде сприятлива для підйому тіста. Також для приготування хліба нам потрібно вирізати з пергамента два ось таких кола. Коло я вирізала по розміру пательні та кришки. Гарненько змащую пательню олією І зверху на олію приклеюю пергамент. Так він буде гарно триматись і не буде ковзати. Зверху пергамент я також трішки змастила олією, те ж саме зробила і з кришкою. Подивіться, як піднялось тісто за одну годинку, воно збільшилось вже в 2 рази, отже, можна продовжувати з ним працювати. Перекладаємо його на стіл та гарненько його обминаємо. Тісто має дуже приємну, ніжну та м'якеньку структуру, з ним дуже приємно працювати. Обминаємо його впродовж однієї-двох хвилинок і формуємо із нього ось такий колобочок. Подивіться, як гарно спрацювали дріжджі, ви можете бачити на тісті пухирці повітря. Готовий колобок тіста перекладаємо на пательню, трішки приплюскуємо його, щоб він був більш пласкої форми. Зверху накриваємо його кришкою та залишаємо на 20 хвилин. Через 20 хвилин майбутній хлібчик виглядає ось так. Вмикаємо плиту, я буду готувати на найменшій комфорці. Зменшила нагрів менше середнього і тепер, закриваючи хліб кришкою, ставлю його на пательню. Я зняла пергамент, щоб вам було видно, як буде підійматись хлібчик. А ви, звичайно, цього можете не робити. Якщо готуєте без пергамента, то обов'язково протирайте конденсат на кришці. Ось так гарненько піднявся хліб, я його готувала впродовж 25 хвилин. Тепер за допомогою кришки ось такими рухами я перевертаю хліб на іншу сторону та повертаю його на пательню тією стороною, яка була зверху. Відправляю я його на пательню разом з пергаментом. Зверху накриваю кришкою і готую з іншої сторони впродовж 20-25 хвилин. Якщо ви бажаєте, що хліб був більш хрусткий та більш рум'яний, то, звичайно, можна трішки збільшити вогонь в кінці. Перевіряю хліб на готовність, знімаю нижній пергамент, бачу, що хлібчик мій готовий, перекладаю його на решітку, щоб він гарно охолонув. А після вже холодним нарізаю. Хліб виходить духмяний, смачний та дуже м'який. Він зовсім не кришиться.
Кенький.
Я вам скажу, що це один з найкращих рецептів хліба, який я готувала. Як завжди, я бажаю вам смачного, сподіваюся, що світло у вашому будинку будуть вимикати як можна рідше, але якщо знадобиться, то обов'язково скористайтесь цим рецептом.